Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ці слова зараз чують і співають ледь не у кожному куточку світу. З дня народження автора державного гімну України Павла Чубинського сьогодні виповнюється 186 років. Увесь цей час бориспільці пам'ятають і прославляють постать видатного земляка. Тож в Центрі культури і мистецтв відбувся фестиваль фольклору та народної творчості «Чубинські гостини». Жартівливі, козацькі, побутові та кріпацькі пісні, а також обрядові дійства. Протягом заходу на сцені виступили 4 танцювальні ансамблі, 10 хорових колективів та 2 вокалістки. Окрім артистів-аматорів з Борисполя, свої номери представили і гості з інших міст та сіл, зазначила директорка Центру культури і мистецтв Ірина Дуденко.
Сьогоднішній захід – це фестиваль народної творчості та фольклору, адже Павло Платонович Чубинський, він зберігав і збирав наші українські звичаї, традиції, він був народознавцем, тому ми його нащадки, він наш земляк. Це безпосередньо наше завдання і наша задача, адже ми не маємо права забувати про свої традиції, тому що сьогодні одне із ключових, за що воюють наші хлопці, це за збереження нашої культури. А Чубинські гостини як фестиваль сьогодні проводився в такому форматі вперше, тому що минулого року це був просто концерт, звітний концерт наших колективів, колективів Центру культури і мистецтв Бориспільської міської ради. В цьому році ми разом з управлінням культури вирішили зробити такий трішки ширший масштаб і запросили громади, які більш прилеглі до нашої. І дуже приємно, що сьогодні наші колективи, наші учасники художньої самодіяльності могли подивитися і на обрядове дійство, яке привезла Переяславська громада, і на той ансамбль вокальний, який привезли Пристолична сільська громада.
Протягом концерту колективи з Борисполя, Переяслава, Любарців, Дударкова, Малої Стариці та Лебедина дарували глядачам народні танцювальні номери та пісні українського фольклору.
Ой, як сіяли хлопці льон, ой, як сіяли хлопці льон.
Окрім цього, відвідувачі заходу перед переглядом концерту та після нього могли насолодитись виставкою майстрів у холі Центру культури та мистецтв. Представили членкині клубу «Спілка митців Борисполя» вишиті прикраси, акварельні та текстильні картини, гердани, намиста, петриківський розпис, писанки та ляльки-мотанки. Авторські ляльки, які уособлюють постаті Миколи Гоголя, Тараса Шевченка та Павла Чубинського, представила Юлія Петренко.
Це такий художній образ, який я зібрала і представила в такій ляльці, де можна побачити краєвиди Борисполя, сам, власне, такий зібраний образ портретної ляльки Чубинського і гімн, який прикрашає одяг цієї ляльки. Це експериментальна техніка. Я дуже люблю експериментувати в своїй творчості. За основу це текстиль, знову ж таки. А далі елементи декору – це синтетична глина, розпис акрилом і графічна доробка.
Гердани, селянки, намиста та інші нагрудні прикраси в етнічному стилі презентувала майстриня Тетяна Цвик. Бісероплетінням пані Тетяна займається вже 4 роки.
Це взагалі раніше було чоловіча прикраса, як оберіг. А жінки потихеньку її перебрали на себе, почали робити в такому стилі квітковому, бо орнамент робився чоловічий, і там оберіг закладувався у узорі, закладувався оберіг. Ну, а зараз вже роблять калини, квіти, дуже красиві є гердани, просто на них дуже багато часу йде. І схеми, саме головне схеми, треба або самі малювати, або у майстринь, які вже намалювали їх, купувати. У мене схеми не мої, це схеми зроблені по схемам майстринь, які їх малюють. Мої намисто моє і народні отакі. Це береться з народного, всі ці узори беруться із народних мотивів.
Авторкою ж акварельних картин на виставці є Людмила Степанян. Одна із робіт є унікальною. Її авторка писала зі старовинної фотографії своїх рідних.
На цій виставці у мене є деякі роботи, які торкають глядача саме тематикою своєю. Це переважно роботи, які присвячені темі війни. Це робота «Вінець надії», яка позаду мене. Це робота «В обіймах любові», це де зображена мама з дитиною. А також робота із серії «Сила роду», на якій зображена моя бабуся з фотографії Молодості і зображена на руках тримає дитину. Також по фото було відтворено дитяче фото мого дядька. От, хоча мої рідні кажуть, що вона не дуже схожа на себе на тих фотографіях, але мені здається, що схожість все ж таки є, але композицію я вже підбирала сама. І над цією жінкою, яка тримає на руках дитину, летить байрактар.
Окрім цього, свої вироби на виставці представила Олена Кравчун, Ганна Антонюк, Тетяна Шапран та Олена Андріяш. Усі ці майстри та аматорські колективи протягом 2 годин оживляли та осучаснювали те, що так прагнуть знищити наші вороги, та те, що так плідно створював та зберігав Павло Чубинський. Анастасія Усик, Денис Драган, Юлія Глушак. Новини ТРС Бориспіль.